Всіх вітаю з магазина Sinsay. В Sinsay поприходили новинки, купальники, капелюшки, спідниці, сукні. Я буду сьогодні робити огляд саме на жіночий відділ. Тут вже повивішували новинки, прийшли ось такі сорочки. В складі є льон, невелика кількість, такі по двісті шістдесят дев'ять, ось такі біленькі. Взагалі, я рекомендую їх вдягати як верхній одяг. Можна завжди розстібнути якусь цікаву яскраву майку чи топ вдягти і накинути зверху. Ось така сукня прийшла в чорному кольорі. Оці сукні, до речі, були в блакитному, в білому кольорі. І в чорному мені ну, дуже сподобалась сукня, класно виглядає. Тут взагалі все таке чорно-біле у них колекція. Чорного багато прийшло. Чорні, чорне взуття чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ось така сорочка, дуже приємний такий чорний колір. Знаєте, якийсь він ну, дійсно гарний. Чи це така тканина? Вона в складі льон, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Іде з карманом і дуже класно зроблений рукавчик. Вона як цупка така тканина, от прям, ну, виглядає натурально, тому мо-, м, ну, мені вона сподобалась. Також такі шорти є як класичні з ременем. Не просто от вони йдуть тут з полосками такими, отак зроблені без резинок, тут рівненьке все. На гудзику коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також, е, прийшли ось такі, ну і можна і на купальник вдягти. Ну вони як пропонують, бачите, таку сітку. Я також собі ку-, купувала довгу сітку, зараз вона висить як туніка, а так вона пончо називається. Тут вони пропонують просто до одягу, ну, наприклад, до цієї сукні зверху вдягти. Ось така сіточка, як верхній одяг. Вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Класно так зав'язується. Мені взагалі такі речі подобаються. Можна з чимось скомпонувати, та хоч з цими шортами якимось якра-, яскравий топ вдягти, з білою цією спідницею і з цією. Ну, взагалі, класна штука. Бачите, вже її навіть порозбирали. Я не знаю, може не вчора вивішували ці новинки. Зранку якось то буває, що я приходжу, вони зранку їх вивішують. Дуже гарна сорочка, як жакет, дуже красива. Пудрово-рожевий колір, такий прям приємний. Як вона красиво зроблена, мені дуже подобається. Так, Denim Collection, це у них сімсот дев'яносто дев'ять гривень, новенька колекція, ну, внизу зроблена. І вони її ось пропонують зразу. Е, з-, о, як, дивіться, оцей рожевий, да, з білою спідницею, ну, до прикладу, як виглядає. І зараз я вам ось цю сорочку до цієї спідниці зразу, як воно виглядає, більш, ну, більш приємно. Якось, ну, дуже класно, класно з цією спідницею. Мені подобається, я навіть сфотографую на обкладинку оцю спідницю з оцією сорочкою, ось з цим жакетом.
Він такий, ну, можна сказати, як більш легенький. Зараз якраз носити, та ще й так прикрашений. Ну, молодці, це вони чудово зробили. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще поприходили плетені сумки великого розміру. Класно з собою брати на пляж, наприклад, та, ну і взагалі, така як прям шопер. Сумка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Прям так, знаєте, от крупна така, ну, візерунок оцей плетений. О, на змійці всередині. Все закривається. Оця довга вона відкривається, ремінець. Нічого так, позиція. Для мене так взагалі, я на пляж багато речей беру, мені треба велика сумка. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Також худі поприходили літні, вони легкі, ось так, тоненькі, білого кольору, ну як літні, ну зараз от носити, наприклад, та і то буде холодно, <laughs> чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, зараз так холодно. Ну, ці, ці штани я вже показувала, ще раз вам їх покажу, класно виглядають. Е, такий колір, оце ж вершкового масла, як тренд сезону, трішки вони як жаті. І тут, ну, взагалі легесенькі, поки йдуть без знижки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Ті ж класичні, як я показала, з ремені чорні, тут білі, тільки на білих ремінь більш контрастний, такий, як молочний. Також навіть з жакетом, гляньте, як буде класно виглядати. Не знаю, видно чи ні, чи якось відійти треба. Ось так. І оці сумочки мені подобаються. Вони хоч і плетені, але от, е, вдягти навіть жакетом дуже класно. Вони є чорні у них, отакі бежеві і ще більш світлі. Маленькі сукні, ось оце блакитна така. Блакитна, хочу більш великого розміру, ось L. Вона отут зав'язується збоку і немає такого, що вона на талії як перетинає талію, тому більш такий вільний крій, якусь я наподобі міряла, мені сподобалось, як вона сіла, тільки довго от минулого разу. І рукавчик ось такий ніжний, така коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір іде до ікс ель. І десь довжина буде нижче коліна. Ще прийшли новенькі, зараз покажу ось такі. Клас. Гляньте, як гарно виглядає. А от ту рожеву я міряла, білі взагалі порозбирали тут в острові. Була така як рожева, я минулого разу міряла, були ще білі оці вибиті. Ой, це дуже гарно виглядає. Клас, новенька. Красива сукня. Так незвично в неї рукав зроблений. Вона, до речі, бежева, з чорним, не біла. І тут вона як прикрашена. Так, така коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І мені здається, також буде довжина от по щиколотки, навіть трішки вище. От я міряла рожеву минулого разу, вона також не до самого полу, сподобалась довжина. Тут ще буде, ну, більш коротка. Ой, дуже, дуже гарна сукня. Слухайте, прям хочу, щоб ви її роздивились. Вона навіть так тримає форму, ось, ось ця спідниця внизу. Така, як більш цупка тканина. Класна.
І такі поприходили, як сукня-сорочка, сукня-халат, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. На такому широкому вона йде поясі. Ну, тут закрито, мабуть, як золотий, тому що золоті гудзики скрізь. Так, коштує, да, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір є аж два ікс ель. Ну, така як льон на вид. Рукавчик також з золотими гудзиками. І мені здається, прям буде довга дуже. Ну, прям до самого полу. Ще новенькі сукні прийшли в горох. От, звичайна сукня закрита так. Горло, можна сказати. Вона коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Знизу йде така рюша. І посередині як, ну, резинка, тільки вона так призібрана, не прям що по талії. Оце номер, ой, це розмір два ікс ель я показую. Вона йде до розміру два ікс ель. І така довжина в неї не супер довга, ну, як максі, але не отак, що по полу буде, як от деякі. Віскоза. Білі сукні їх просто перевісили, ще парочка залишилась. Рожевих якось набагато більше. Більше білі подобаються людям. От я вміряла рожеву, але білі, бачите, більше розбирають. Це прям супер прийшла позиція. Гляньте, ця в'язана. Зверху можна вдягати хоч на купальник, хоч на якусь сукню чи шорти. Ой, мені та... я взагалі такі речі обожнюю. Напівпрозора, навіть так хочеться, знаєте, щоб краще було видно. То там вона чорна на чорному. Супер-пупер, як класно. Це новинка, то що у них тільки коротенькі ці туніки були, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. От така мені подобається дуже, якщо щось яскраве навіть під низ вдягти, топік яскравий, якісь, можна бріджі просто чорні. Да, ця позиція дійсно кайфова. І навіть зверху, як туніку, можна там на джинси вдягати. Мені подобається. Я не знаю навіть, як вона в них називається, сукня чи пончо. Ще зазвичай це у них називається пончо. Так, а, в них внизу цінник, думаю, де ж я дивилась, скільки коштує. Зараз вам скажу, як це називається. Ні, сукня, сукня. Тут називається сукня. То я о, купувала таку прозору, вона називалась у них пончо. Ось ще прийшли, дивіться, які струящіся. То ось такі були просто е, в смужку. Тут більш широка смужка, вона така хвильками йде. Ну, також мені подобається, класно. Класна сукня, довгенька, ну не прям до полу, нормальної довжини. Коштує вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір до ікс ель. І ось тут мені подобається, як вона зроблена, виріз великий, ну так от, полукругом, трішки невеликий виріз.
Дуже приємна, класна і не буде світити, до речі. Також гарна позиція. Оці ходили всі худі, я вам показувала в різних кольорах, такі тоненькі. А тут іще така прийшла, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, така м'якенька, приємна, на щось накинути, от вдягти. Дуже приємна. Вона, знаєте, як рушник махровий. Ну, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, я в, в нормальному сенсі кажу, що дуже приємна на дотик. Вони завозять зараз ось такі штани, є білі, сірі, різноманітні, або внизу широкі, або на резинках, он їх дуже багато, і худі, просто вони йдуть тоненькі, не як взимку, а дуже ось такі тоненькі. І ось такі сірі також тоненькі, коштують вони по триста тридцять дев'ять гривень, або ось такі на резинках коштують, ой, сто шістдесят дев'ять гривень, ось такі штани. Це їх початкова ціна, це навіть не без знижки, от сто, сто шістдесят дев'ять гривень. Згадала, ще хотіла показати джинси. Тут висять такі, е, класні оці балони, вони такі коротенькі, гляньте, як зроблені. Цікаво, і внизу, і тут перешиті. Коштують вони шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось оцей жакет, піджак, ой, ще в білому кольорі вибитий. Ну, в білому не такий, от в рожевому набагато гарніший, хоча білих, як завжди, розбирають краще. Бачите, всього два залишилось. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажу зараз, по який розмір. два ікс ель він є, ось такий, біленький ще. Він такий не з-, не супер білий, а ну, трішки, трішки такий приглушений, не прямо от як я білий-білий. Ну, джинси ось такі, наприклад, балон фіт коштують, балон легенькі, до речі, блакитні, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це новинки, що поприходили, такі на літо, по типу рвані, світлі. Ну, ось такого плану, це, е, денім, не бачу, що за модель, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, по типу мом, мабуть, Sinsay просто написано. Є такі широкі, оці white stretch, прям з застібками, мабуть, симпатичні ось ці джинси. Просто їх так боком повісили, я не знаю, не дуже видно, як воно виглядає. Скільки такі коштують? Такі коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі широкі. Ну, на резинках також є. Ось так, просто легенькі, як штанами зроблені. Мені здається, зручно для літа п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось, дивіться, скільки кольорів, моделів дуже багато. Також шорти у них, я всі ці шорти показувала. Мені здається, що шорт, ну от є бермуди різноманітні, десь по п'ятсот, да, гривень. Так, щас нагадаю вам, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а є просто шорти.
Так, тут, може, щось новеньке повісили, глянемо. Ну ні, ось оці джинси я вам також показувала. Якось джинс новеньких немає. Далі футболки покажу. Ну, от футболки ваші улюблені герої з ігор та фільмів. Тепер у них є таке відділення, і вони тут вішають там Барбі, Сімпсони. триста тридцять дев'ять, ось така футболка, наприклад. Таку я показувала. Або ось така чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось новенька прийшла, просто напис Сімпсон. <laughs> Так, чисто хто любить Сімпсонів, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Або напис просто Барбі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, капрі я вам показувала, коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідниці поприходили, особливо мені подобається ось ця. Класна така джинсового кольору, коштує вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, іде з розрізом, попереду рівненька, а ззаду в неї резинка. Класна яка, приємна дуже. І ще якісь чорні. Чорне все поприходило, це, як знаєте, тренд у них пішов на чорне, нашили чорної, чорного одягу. То був весь світлий, а зараз така прям чорна, ну ці, як вони шиють, як шовкові, без розріза, розріза немає, але вона така, знаєте, як бархатна трішки. Цікава. Коштує триста тридцять дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. І вона довга. Отут видно з джинсової, коли поруч. Он багато кольорів ось оцих спідниць, рожеві, там є така, як шоколадного кольору. Ну, оця чорна мені більш подобається тканина. Така, як бархатиста. Ще ось такі спідниці коротенькі, хто носить, поприходили з квіткою, з рюшею. Мені здається, вони йдуть на підкладі, да. Така спідниця коштує триста тридцять дев'ять гривень. Ну, гарненька. Хто носить міні-спідниці, дуже гарно виглядає. Вообще така приємна. Тут знову так, як льон і тканина, і ось такий оцей гудзик, так подобається мені колір натуральний. Така, це шорти спідниця, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. У них, коли знижки на джинси, це в основному на скіні. От триста вісімдесят дев'ять гривень коштують скіні, я показую, як вони виглядають. Ну, а так з футболкою виглядає непогано, ці темні. Є також блакитні джинси скіні, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Отака футболочка приємна. Футболки у ні-, у них всі сто відсотків котон. От сорок три відсотки знижки на такі кросівки, як на манекенах, по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кросівки актуальні, як ніколи. Дощ такий йде <laughs> на вулиці. В цьому році, я не знаю, коли ми літні будемо вдягати, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень скіні. Ну, от зі знижками, зі знижками завжди у них є скіні. Лежали тут джинси, вже поклали ось такі бірмуди знову поприходили. А ну-ка, подивимось. Знаєте, вони як просто обрізані джинси виглядають, ось так.
Обрізані джинси начебто. Такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, це шорти чи бі-, це шорти називаються. От вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ідуть до розміру сорок чотири. Хочу показати, як, як вони на вигляд. Такі спідниці поприходили. Ну, джинсовий колір, це сто відсотків льон, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір, і начебто там такі ще чорні висять. Я вдягла, е, взуття, їх взуття, тому що сьогодні дощ, і я прийшла ще в кросівках, холодно в Одесі. Це взуття чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тільки сороковий розмір, трішки з мене спадають. А так вони класно, от мені подобається попереду закриті, такі приємні, гарненькі. Кофтина оця чотириста п'ятдесят дев'ять, тут, е, віскоза і котон, щось там напополам, чотириста п'ятдесят дев'ять, а оця спідниця чотириста п'ятдесят, е, ой, п'ятсот дев'яносто дев'ять, тільки вона на мене отак емка сіла, дивіться, можна навіть менше брати, ззаду резинка, якийсь такий зовсім вільний крій. Оці шорти я взяла, я думала, вони довші насправді. Ну, ось така довжина, вони як класичні з ременем, такі, ну, от класичні шорти можна навіть вдягти як під, е, піджак чи жакет. І така сорочка, я її як верхній одяг. Я взагалі люблю ці сорочки як верхній одяг вдягати. Білу, е, я вам показувала кофтину з такими гудзиками, вона блискучими йде. Ці шорти коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони, е, поліестер. Кармани тут, ну, зручні, до речі, класні. І ось ця кофтина, тут трішки навіть в складі є льон, віскоза, ну, сорочка така, її можна отак застібнути, навіть буде краще, мені здається. Гляньте, як буде класно, так все в чорному. <laughs> Мені подобається, як воно виглядає з цим чорним взуттям. Так, ну, стильно начебто. Гарненька вона з льоном, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. То я тут біля дверей, просто більше ніде стояти, там, бачите, в коридорі чоловіки, не можу так нормально стати. Я не сказала, окуляри коштують двісті дев'ятнадцять гривень, у них всі окуляри по двісті дев'ятнадцять гривень. Оця сукня коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якось я її міряла в блакитному кольорі, але я затягнула ось оці бретельки на самий верх, і дивіться, як вона класно виглядає. Така вона довжина зразу сіла. То я неправильно тоді її приміряла. Це ви зараз прийшли в чорному кольорі, і вони мені більше, до речі, подобаються в чорному кольорі. Ось так я їх затягнула, і вони так наверх, резиночка з двох сторін. Тут поліестер, але сукня гарна, <laughs> чорна. З цим чорним взуттям дуже-дуже. Більші капелюхи поприходили. Він такий, знаєте, як хвилями зроблений, мені подобається. Не рівно, а ось так хвилями дуже гарно виглядає. До цієї сукні вирішила ось цю сорочку приміряти. Я ж кажу, як верхній одяг, і дуже класно. Як одна тканина, зручно так. Слухайте, дуже класно виглядає з цією. Ну от, раз накинув, з собою взяв, по довжині, все дуже добре. Мені подобається ось така сорочка, вони там в різних кольорах у них є. Там трішки в складі у них льон, щось, по-моєму, двадцять відсотків. Є також білі, різноманітні.
Як капелюх до літньої сукні, от якщо ти так по типу відкрите все. Дуже файний. Він тут як мереживом так зроблений. І мені подобається, що він такими хвильками йде. І якось, ну, по-іншому зразу виглядає. Оце я затягнула ці бретелі, наскільки краще ця сукня зразу сіла. Є білі, блакитні, оце прийшли чорні. Виглядають класно. <laughs> Купальників. Є люди вже, які засмагають в Одесі, ну, поки що холодно, але засмагають дійсно. Купальники поприходили ось в такому кольорі приємному. Він іде зелений з бежевим, не з білим. сто сорок дев'ять гривень низ і сто сорок дев'ять гривень верх. Вау, вау, ціна. Оце будуть вони такі не низькі, мені здається, і на зав'язках по бокам, хто любить. І ось такий бюстгальтер, також на зав'язочках. Ну, от звичайний купальник, нормальний, зручний. Щось такий низ прийшов. Оцей низ гарненький. Так, зроблений бежевим, отут він як в'язаним, можна сказати. І коштує такий, ну, дорожче, да, двісті дев'ятнадцять гривень. Також на таких зав'язках збоку, на вузеньких зав'язках показую, щоб було зрозуміло. От, наприклад, у них є такі, як широкі, і тут призібрані, оце розмір М. Хто любить такі моделі, такі високі вони і широкі по бокам. Ось така модель, мабуть, дорожче буде коштувати, мені так здається, не знаю. двісті шістдесят дев'ять гривень. Або ось в такому кольорі також, бачите, отут широке більш. Всі ці блакитні дуже широкі внизу. Ось такий синій, ще не пам'ятаю, був він минулого разу. Може бути, чи в другому, чи в чорному кольорі. Ну, нічого так зроблений. Також тут мені подобається, як, ну, попереду зроблено красиво на груді. Так, він, він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, у них зараз більш-менш в одну ціну ці суцільні купальники йдуть. Що я тут іще не показувала? Бордові ось поприходив верх. Гарний, до речі, верх, бачите, з якими штуками. Такий верх двісті шістдесят дев'ять, такий бордовий. Ну, також непогано зроблено, гарненько, двісті шістдесят дев'ять. І до них тут як є, ну, верх, оце низ, я кажу верх, оце все низ. А ось такий верх до них іде. Також зібрано, так буде, знаєте, як начебто така, ну, навіть якщо маленька грудь, то буде як велика виглядати. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось таких не було топів, дуже прикольні, з написом. Це мені подобається, такий як топом зроблений. Зручно вообще, там десь ідеш, накинув щось триста тридцять дев'ять гривень, я, ну, ну, як засмагаєш, то коли як воно топом зроблено, не купальником, то набагато зручніше.
Ну, так вам покажу всі моделі, які є наразі. Тут багато, до речі. Ось в цьому Sinsay є і червоні, і рожеві, ну, різноманітні. Ось такі є широкі коричневі, також по бокам затягуються. Такий червоний верх прийшов, не червоний, а пурпурний. Отакий пурпурний сто дев'ятнадцять гривень коштує. Синій он є низ внизу. Ну, багато. Вибір, вибір дуже файний. А, цього ж фіолетового, бускового не було. Однотонний такий низ коштує також сто дев'ятнадцять гривень на зав'язочках. І верх ось такий звичайний коштує також сто дев'ятнадцять гривень. Далі хотіла показати, капелюшки нові прийшли. Оцей капелюх, він такий гарний, великий, більший, бачите, в нього ці радіус, <laughs> діаметр. Файно виглядає, мені подобається. Так, регулюється, там щось написано. Так, він коштує триста тридцять дев'ять гривень. Класний. А, в нього регулюються оці крила. Ось оці крила. Так, ось ця штука, бачите, відламується, слабо тримає. Вішак мається на увазі. Тут е, взуття, начебто я все показувала, нічого новенького поки не бачу. А, в'єтнамки бачу внизу, ні, такі були. О, цих рожевих не було. Ось таких. Ну, як звичайні, як резинові, от чорні такі є. Вони йдуть до тридцять дев'ятого тільки розміру, а ці до сорок першого. Дивно, як рожеві до тридцять дев'ятого розміру. Ну, вперше таке бачу. Коштують вони, зараз скажу, скільки вони коштують. Так, мабуть, в одну ціну з чорними двісті шістдесят дев'ять, а чорні йдуть до сорок першого, двісті дев'ятнадцять і дешевше коштують. А, ще білі прийшли. О, білі, а білі до сорок першого також йдуть. двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Ще є нове взуття, ось такі в шоколадному кольорі. Ну, можна сказати, як босоніжки, жіноче взуття до сорок першого розміру воно йде. Це взуття коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І з новинок, я такі чорні вам показувала, прийшли ще в шоколадному. Також по сорок перший розмір, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Оці чорні, пам'ятаю, бежевих таких я начебто не бачила. Такі бежеві до сорок першого розміру коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі хочу туніки показати. Прийшли новенькі туніки. Мені подобається, що ця туніка ось так затягується. Покажу вам, ось це зразу придає так красиву форму. Тут от чорне на чорному погано видно. Не знаю, видно, як вона гарна, така, в неї прям, ну, такий візерунок, і тут по бокам ого, розрізи класні. Ну, красиво.
Это большой размер, да, я тоже смотрела.
Да, красиво дуже. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ні, це невеликий, ес ем.
Не, ну там, по-моему, с платьем же он идет вот этим.
Ага.
Ні, ні, це просто окремо.
Воно отдельно йде, а вот это тогда?
А, а це окремо, це окремо, це туніка також, да. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ні, ні, ні. Оце також туніка наверх. Ага. Воно в них пончо все називається. І ще ось така коротенька, гляньте, яка красива прийшла з бахромою. Тоже. Ну, вони такі вільного крію, то жіночка каже, що вони великого розміру. Ні. Насправді це двісті дев'ятнадцять. Ну, щоб ви вдягали, як вільний такий крій на пляж. Ця дуже класна, до речі, гляньте, з затяжками тут, з поясом регулюється красивий візерунок. Класно. Уже якось по-новому виглядає. Ну і така ось з бахромою також, також мила. Оці вже такі, як були раніше, а оце вже щось новеньке. Сумочок новеньких скільки поприходило, дивіться, прям так класно, з лентою, зразу прикрашений зі стрічкою, йде п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, жіноча сумочка та шарф. Так і написано, що це все, ну, разом коштує. Вона йде на такій кнопці, і таке дно буде товстеньке. Ну, от розкладеться, в'язана, ну, гарна, дуже легенька, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Світлий такий колір. Тут також сумочка з оцією стрічкою прикрашена. Та шарф, це називається, та шарф. Це коштує така позиція шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, отак зроблена. Також мила, дуже мила. І, а, все, оце їх два види тут, просто їх так розвісили. Я подумала, що... А ще ось новинка, яка сумочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я її покажу, хтось вниз якраз її повісив. Я вам її покажу. Да, ось такого плану. Ой, яка класна сумочка, форма дуже приємна, невелика і не маленька, з таким ремінцем широким. І кольори поєднання беж з коричневим. Ну, гарна сумка, п'ятсот дев'яносто, ні, чотириста п'ятдесят дев'ять, там неправильно у них висить цінник. Ось така чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Класна сумочка. Сережки такі цікаві, от сімдесят дев'ять гривень, ось такі сто дев'ятнадцять гривень. Хтось одну, гляньте, тут повинен був, був, була бути ще одна сережка, ось так воно виглядає. Чотири сережки за сто дев'ятнадцять гривень. Тут з метеликами. Так, і ще такі за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так, це все в золотому такому кольорі. О, в золотому такі прийшли краби, шість штук за сто сорок дев'ять гривень. Ланцюжок такий коштує п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий сто сорок дев'ять гривень коштує. Краб також в золотому кольорі такий великий за сто дев'ятнадцять гривень. Тут багато сережок різноманітних, сто шістдесят дев'ять гривень коштують. Ось капрі прийшли <laughs> чорні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось так вони як стрейч і будуть нижче коліна. Ну, як капрі завжди були. Вони так і називаються капрі. І знову приходять у них ось ці худі, назовемо їх літні, такі вони легенькі. Нитку приберу. Ну, от довгий такий худі, такий як, ем, грязно, ем, Ні, ну не грязно, а такий блакитно-сірий колір, скажімо. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує худі. Ну вони тоненькі, якраз їх носити там, ну як буде більш-менш тепло, то буде нормально. Тут знову в цих кольорах синій з білим я показувала, це спідниця шорти, а тут прийшов такий комбінезон, класний, дуже прикольно виглядає. Такий комбінезон з гудзиками ось тут зроблений, гарненько такий, знаєте, як корсет, широкий ремінь, стильний, широкі ось ці лямочки. Такий комбінезон йде до розміру ікс ель і коштує він шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. З капелюшком оцим буде поєднуватись дуже класно по кольорам. Ходила, помітила оцей комбінезон і помітила також така кофтина новенька прийшла. Приємний такий льняний колір, вона йде, як раніше казали, це з люріксом, така блискуча, саме золота нитка додана. Така коштує, як в'язана, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень до розміру ікс ель. Дивіться, з капелюшками. Ну, приємний дуже колір, такий він більше як льняний, я б сказала. Хтось до виходу приніс, ну вже покажу. От бувають у них знижки на білизну жіночу сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять, три позиції, причому в різних кольорах. Ось так біленькі з, з малюнком, блакитні і такі бежеві. Ну, це хтось сюди просто, мені здається, випадково приніс. І дівчата розкладають новинки, ну тут піжама просто не можу не показати, яка красива, серфінг написано. All day, every day, весь день. Ой, причому класні такі, ну, штани ці йдуть піжамні, не короткі, ну дуже стильна. От скажімо, така стильна, з такими пальмами, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ще й на-, напис такий, він як випуклий, як три де. Класна, дуже красива піжама. Мені сподобалось. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони завозять бріджі в різних кольорах, такі сірі, до речі, вони подовжені, не, не короткі, прям до коліна. Коштують всього сто дев'ятнадцять гривень, дійсно вау ціни. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Всім дякую, що дивитесь мій канал, в якому саме магазині я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!